Морозець. Мороз і сонце. Добре. І спокійно, вітру нема. Ой, який в нас сьогодні гарний день, сонячний. Морозець з ночі, зранку. Так, зараз йдемо глянемо, що Славік робить. Знайшов собі вже знов якусь роботу, та то добре. Добре, що він знов сьогодні вдома. Має кілька вихідних. От, ото у нас за нашою хатою ось таке подвір'я є. Тут же давним-давно ніхто не живе, вже вон хата валиться. Якісь люди з Тернополя приїхали, купили оцю територію, там, бачите, поставили сонячні панелі. Що, красуня, ти вже прибігла? Ти мордочка маленька. Айдар де? Що ти сама бігаєш?
Цікаво, скільки дробілка коштує. Я того грубше то поріжу, на розпал будуть ті грубші гілячки, а ту дрібноту.
Айдар? Славік тут нині собі запланував зробити трохи чистку.
Доброго ранку, пані і панове. Слава Україні!
Героям слава!
Сусіди накидали, літом трошки ті кущі вирізали. То я хочу грубше забрати на дрова, а те поскладати. Хай перегниває.
А вони приїжджали і отут,
А то робочі його, певне, приїжджали, бо він ж якийсь підприємець має робочих.
так, підприємець, ну, я кажу, купив отут оцю ділянку. Вони отут так зрізали, чи так, ну, неакуратно, чесно кажучи, зрізали як-небудь. От, що то не є така чистка, знаєте, аби подивіться, які там опеньки стирчать. Але то таке, чужими руками то добре не зробиш. То і от оця
Послав тут того трошки прорізати, та й вони зробили, стягнули на купу.
Та. От, накидали отут все, і каже, Славік трошки забере грубше, стовбури грубші.
Трохи грубше повитягую, а то гарно складу. Бо тут літом я траву на сіно викошую, прокошую трошки.
Грубше трошки заберу, потім на циркулярці поріжу. Воно буде таке на розпал. Воно за літо, та воно вже й сухе. За літо висохне. Тут все на кубку. Трошки уборку зробимо сусідам і собі. Бо рядом і воно трошки негарно виглядає.
А з тим тоншим що робити?
А воно купу гарно поскладаю, втрамбую, воно буде гнити. Палити то не можна. А так скидав би, спалив би. Не можна палити.
Треба буде подивитися, скільки коштує той подрібнювач гілок. Як він там називається правильно?
А я не знаю, як воно називається правильно, але воно, певне, не з дешевих, щоб щось ліпше.
Ну, так. Але фактично ті гілки і не наші.
І щоб... <laughs> Ну так.
<laughs> І ці гілки не наші. Ну, у нас тут є наші, я зараз покажу.
Ну і
Зараз, о, от і вово. От вже Славік склав, в садок обрізав, то сюди виніс. От.
того гарно все поскладаю з-під плота на одну купу, воно осяде. І так воно буде тут гнити. Вивозити, то я не знаю, то...
Ну, а куди вивозити? То так само?
Ні, ну та вивезти знайдеться куди, але що дві гілки кинеш і все, і більше скільки то треба їздити, возити, щоб то все поскладати.
Так.
То не то, що там трактор з прицепом і скидав все. Їхати машиною з прицепом. Прицеп критий, не положиш багато. Пару гілок запхаєш і все, воно настовбурчиться.
Буде видно, може дійсно де.
Вже коней в селі почти нема, щоб дядька з конем наняти, <laughs> щоб вивезти.
Так. А вивозити куди ти маєш на увазі?
Ну, там десь за фермою смітник, казали, є.
А.
Я ще там не був. Туди десь вивозять. Ну, зараз сміття то вивозять таке, а щось таке.
Ну, сміття побутове, побутове, а то ж не побутове сміття. Так, так. Те вово, то все коли йшло на попіл, а зараз
Та воно перегниє, то ж не пластик,
то гілка, тим більше тоненька, Славік грубше забере, а тоненьке.
то гілка. Зараз ще вон того ясена треба спустити, бо затіняє садок.
Отого во? Давай, давай.
Так, той, що всі ці вон виріс.
Вже як ти нині запланував, то хай так і буде. О, ще й кавалер на який прийшов. Гляньте, ну, скільки в нас помічників різних-різних.
Так, я певне зараз зріжу, його приберу, тоді далі буду тут обрубувати.
Що, Айдар?
О, ми тут горіха посадили. Бачите, як вже гарно розростається оцей. От. А оцього ясена Славік хоче спустити, бо...
Звідси якраз сонячна сторона
Так, і він нам затіняє садок. Ну він, так якщо б...
затіняє садок. То чуже, не наше.
Так, оце вже не наш, це вже сусідів.
А то ми зараз його.
От. А оцей от ясен, то він якраз в плоті росте, то Славік його хоче прибрати. Там якраз ще трошки металолому наскладав, бачу. А куди він буде падати, Славік?
А?
А куди буде падати?
Та я його хочу туди положити.
А.
Сокирою вибити той клин.
О, а ну дай, чекай, чекай, дай гляну ближче. Я боюся підходити. Ти так зараз.
Там акуратно треба, бо стовп желізний, воно якраз стовп.
Що ти казав?
Кажу, мушу акуратно різати, бо там же якраз стовп врісся в дерево.
Опора. Опора від плота. А ну чекай, чекай, я тако покажу ближче, так буде краще видно. О, там труба, опора. Ну. Ото наш садок. Тут було.
Сітка, все врослося.
Ну.
Десь не прибрали раніше. І все.
Ну, то, що до нас тут було воно, та й все, то вже ми прийшли, воно так було. Нічого, щось поправимо, щось заберемо, щось досадимо.
Зараз положимо.
Він вже хилиться. Так, він вже хилиться.
Хилиться туди?
Так, але вважай обережно.
О!
Не майстер, але <laughs> положив туди, куди хотів.
Ну, добре є. Дякувати Богу, що робило ніякого того. Бачите? О. Он, бачите, тут от, дуже близенько стовп, опора оцей від плота. Але файно. Ювелірно, ювелірно Славік положив дерево. Добре є, молодець. Славік! Славік! А оті во палки то чиї?
Ті дрова?
Ну як дрова? Ну ота, оте вово, ті поліняки.
То моє, то я як сіно складав, я підпирав купиці, пленку.
А, то ти копицю ними, ну-ну, притискав, ясно.
Але то все вже поріжу на дрова.
Добре. Минулого року Славік навіть копицю не складав сіно. Все сіно, всю люцерку, все носив до стодоли. О. А перше, як була копиця, накривали плівкою або брезентом і зверху притискали отими дерев'яками.
Ой, і отут ще одного горіха посадили. Він якраз він вже гарно розростається, добре пішов ріст, теж за хатою. Ото наша хата, то так як її задня стіна. От. О, пляшка. Пляшку треба забрати. Хтось припер сюди. То тут взагалі як прохідний двір, виходить, знаєте. От. Тут ніхто не живе на цьому подвір'ї, отам фіртка вічно відкрита. І з одного кінця села в другий кінець. Хто йде по дорозі, а хто йде сюди от стежкою. Та, зараз заберу ту пляшку. Ага, не дуже її забереш, вона примерзла. О, відірвала. Бачите, яке тут планування колись було, так і залишилося. Вікна нашої хатинки виходять одразу на сусідське подвір'я. От. Так, ось цей краєвид з вікна нашого. Бегонія в мене починає вже квітнути. Ось. Тримаю її тут, тут тепло. А як тільки прийде весна, прийде гарне тепло, я її перенесу на веранду. Там вона гарно розростеться. Так, добре. Так, сьогодні посмажу налиснички. Маю молоко. Дякую добрій сусідці, принесла нам молока. Яйця є свої, кури дуже добре несуться. Сьогодні посмажу налиснички. Так, ще сюди води. О, так буде добре. У мене, якщо налисники, то це зразу велика порція. От, стараюся готувати так, щоб з запасом. Або на кілька днів, або заморожую. Солі даю, це будуть солоні налисники. З м'ясом приготую, або з грибами.
Порція велика, і щоб не розбризкувати на різні боки тісто, ставлю одну миску в іншу, ну, велику, бачите, і все. Так, і ще трошки олії. Літра молока, пів літри води, 8 яєць, половина столової ложки солі, 15 столових ложок борошна, 50 мл олії. Так, перший пробний млинець. Ось він. Все добре, можна забирати його вже з пательні. Так, ось такий у нас перший млинець. Одразу куштую на сіль. Так, все добре. Налиснички дуже смачні. Шановні господинки, признавайтеся, хто перших 2-3 налисники одразу з'їдає, одразу з пательні. Ви знаєте, я так завжди роблю. Перші 2-3 налисники найсмачніші одразу з'їдаю. Так, ну і потім по порядку, один за другим. Ой, як гарно сонечко заглядує до мене сюди, що я тут готую. Так, все добре. Гляньте, які рум'яненькі. От. Добре. Налиснички дуже смачні. І то є добре. Як зручно смажити на двох пательнях. Наскільки це швидше. Одна, друга. Швиденько.
Гляньте, які налиснички. Бачите? Ось. Шановні глядачі, хто вміє перевертати ось так на пательні, як часом показують кулінари професійні? Ви знаєте, я не вмію. От, в мене так не виходить, тому навіть не стараюся. Лопаткою набагато зручніше. Маю на увазі підкидати, перевертати млинці, підкидаючи їх. О, я не вмію. Так, ще трошки, ще пару штук буде. До речі, щоразу я не змащую пательню перед тим, як наливати тісто. От бачите, в мене лопатка отут. Я тільки перший раз змастила пательню і все. Лопатка стоїть і отут трошечки є олії. Ну так, небагато. І виходить, що на лопатці весь час є олія. От, гляньте. То в мене трошечки і млинець промащується, і так само пательня промащується. Бачите? Ось так. В другій мисці у мене начинка, фарш. І нарізаю дрібненьку цибульку. Налиснички готові, винесла їх на веранду, щоб вони охололи. І тепер бульйон. Отут у мене жир курячий, домашнього бройлера. От. Водичку даю сюди. І тепер сюди чорний перець горошком, духмяний перець, лавровий листочок, сіль даю за смаком. А ще морква, цибулька, корінь петрушки, або ж одразу приправа 10 овочів. От подивіться, таку маю. Тут дуже гарно видно, що тут і зелень сушена, і овочі є. Столову ложку такої приправи.
Так. І тепер до кипіння. Тоді маленький вогонь. 5 хвилин хай гарно все перекипить, жир розчиниться і буде дуже смачний бульйон до налисничків з м'ясом. Так, до речі, кому цікаво, шановні мої глядачі, приправа 10 овочів, приправи світу. Я брала своєї коліжанки, а вона десь знайшла, не знаю, де вона їх брала, чи на гуртовні, чи в інтернеті десь вона виписувала. Я вже не питалася. От. Ще пару штук в кишеню.
Варення треба відкрити до них.
Я з м'ясом їх роблю.
Ну і з варенням я з варенням більше з'їм, чим з м'ясом.
Та то не більше з'їм, то я зараз його буду начиняти м'ясом, а те, що лишиться вже, то тоді буде з варенням. Ще багато маєш роботи?
Я там обчухрав, тепер то все поносити треба, потім різати ті гіляки на циркулярці.
То будеш ще їх сьогодні різати.
Як буде час, то буду різати.
Так, тепер сюди до фаршу сіль, чорний мелений перець. О, гляньте, цілий казанок налисничків з м'ясом. І ще лишилися млинці, ще вистачить і посмакувати з варенням. От. Так, зараз я їх обсмажу. Сіль вже тут є, ще зараз трошки перцю.
За рахунок того, що дала до фаршу багато дрібно нарізаної цибульки, фарш такий соковитий. От зараз налиснички смажаться, цибулька просмажується, тушкується, вірніше, всередині і виділяє багато соку. І начинка дуже-дуже соковита. Така, як в чебуреках. Ого, то ти вже добре сюди натаскав тих гілок,
Ще тільки порізати і поскладати.
як вудки довгі, тоненькі. От.
Гарно розпалювати ними буде.
Ну так, воно висохне, та воно вже сухе, воно ж не є сире. О,
То вже буде на другий рік, на другу зиму.
дякувати Богу. Дякувати Богу, що є з чого робити запаси. Коробки чекають посівів. Земля замерзла, ще нічого не зроблю, бо земля замерзла. Аби ну тільки земля розмерзнеться, то можна буде сюди потикати. Петрушку, кріп, ще щось, редиску, салат. Будемо бачити. Ну, як сонечко гарно виблискує. Що, мордочка? Морда мала. Пішли, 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 пішли. Пішли, не скач. Яка краса, гляньте. Гляньте, яка краса, як тихо, спокійно. Ого, яку купу наклав. Скільки гілок.
І коло того всього цілий день пройшов.
Ну, чекайте, от та й день зараз не дуже довгий.
Вже трошки довше, як ну.
Ну, довше, але все одно. За роботою то воно так, година-година і година за годиною, та й день проходить. А то є коло чого побавитися, що то казати. Ой, начухрав скільки.
Так, обід готовий. У нас сьогодні налиснички з м'ясом, з бульйоном. О, подивіться, який насичений бульйон вийшов. От. Добре? На вечір ще маємо налиснички з вареничком, посмакуємо. Шановні наші глядачі, продовжуємо вихвалянки. Пишіть, хто що сьогодні готував. Вчора, сьогодні, яку смакоту готуєте для себе, для своїх рідних. Ми щиро бажаємо всім міцного здоров'ячка і хай на ваших столах завжди будуть ситі, смачні, гарячі домашні страви.